Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Наталя Соколенко. І зараз говоритимемо про нову тактику масованих обстрілів українських міст, яку мету тепер переслідують росіяни. Наш гість, експерт Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Доброго ранку, пане Костянтине, вітаємо вас в ефірі Українського радіо.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю всіх ваших слухачів.
Отже, давайте нагадаємо, як змінилися принципи чи тактика обстрілів, які роблять росіяни, обстрілюючи наші українські міста. Тобто беруть якесь одне місто. Так раніше було, скажімо, із Києвом, Хмельницьким, Дніпром, Миколаєвом, Одесою, з Харковом також. Беруть одне місто і гатять по ньому цілу ніч всіма видами того, з чим можна гатити. Це і ракети, і БПЛА, і шахеди, і різні типи цих ракет з різних носіїв, із різних територій, із моря, із неба, із землі. Про що це може свідчити? Можливо, цьому підходу для таких от обстрілів є якась навіть назва у військовій термінології?
Ну, <laughs> це назва називається тероризм, да? Тому що гатять вони всіми цими засобами не по військовій інфраструктурі, а в основному по цивільній інфраструктурі, по цивільним домам, по цивільним людям. А мета у них яка була, така і вони і залишилися. Може, вони зараз там вже саме забули, що вони до чого вони починали. Вони хочуть нас знищити. Для цього в них є досить велика чисельність цих ракет, шахедів, крилатих ракет, балістичних ракет. Їх запаси зменшуються, їх вже там стало не так багато, але за останні десь півроку вони дуже посилили свої можливості стосовно виробництва цього всього. І крім того, у них є досить великі запаси ще з 90-х років, коли, наприклад, Україна передала їм там більш 500 ракет Х-22, 5 із них, які попали по Дніпру. Це ракета Х-22, коли пам'ятаєте, два під'їзди склалося. Тому в них як було бажання нас знищити, як було заявлена денаціоналізація, денацифікація, демілітаризація, це залишилось тим самим. А воювати на полі бою у них там не дуже виходить, там м'ясом завалюють. А наші міста вони завалюють ракетами, цими Х-22, Х-101. Ми їх збиваємо, Х-555 збиваємо, шахеди збиваємо, але не вся, ну, кинжали ми вже збиваємо, да? Тобто весь цей кошмар, який був раніше, він вже закінчився. Але ми не можемо, наша система ППО досі не в змозі перекрити всю територію України і захистити всі місця.
Наскільки складно для ППО збивати саме отакі атаки, коли ведеться з різних типів озброєння і з різних територій? Взагалі є різниця, щось один тип ракет, скажімо, там, чи безпілотників відбивати, чи коли все разом?
Ну, розумієте, для системи ППО оці от напрямки, оце різні типи, вона досить практична, досить, скажімо так, раціональна система. Є ціль, її треба збити. І от система «Патріот», вона навіть в автоматичному режимі здатна відслідковувати там приблизно 125 цілей і вирабатувати алгоритми, з якої пускової установки краще її збивати. Крім того, вона може передавати це на систему NASAMS або на систему IRIS-T середньої, малої дальності дії. І сама автоматично вирішує, по чому їй краще, що краще збивати. Але
Тобто автоматично, я можна у вас уточню, бо я от теж думала, скільки ж часу є у наших офіцерів протиповітряних сил для того, щоб натиснути ту чи іншу кнопку, а це, виявляється, все-таки автоматика.
це в системі Patriot є режим автоматичний, полуавтоматичний, автоматичний. Ну, наскільки мені відомо, коли збивали кінжали, от це був цей запуск шести кінжалів, то спрацював саме автоматичний режим. Але нема ще перекриття всієї території України, от що погано. Тому ми ще не всі міста нашої великої держави можемо перекрити. І тому Дніпру досталося. І це дуже прикро.
Важко, звісно, зараз порахувати, експерти намагаються це робити, порахувати, скільки систем ППО типу «Петріот» чи там СМТ потрібно для того, щоб перекрити величезну територію України, ну і скільки це може коштувати, і наскільки це реально. Однак багато експертів говорять про те, що F-16 якраз може замінити собою ті там десятки чи сотні навіть комплексів ППО, тому що, ну, очевидно, це не просто літак, це така платформа, і вона набагато мобільніша. Чи ви поділяєте цю думку, що F-16, от якби у нас була вже би така можливість застосувати бойові літаки, американські бойові літаки F-16, то атаки позаминулої ночі по Дніпру могло би і не відбутися? Ну, тобто атака могла би відбутися, але вона би не була би результативною для росіян.
Наслідки не такі. Наслідки не такі. Ну, по-перше, я б хотів би сказати стосовно чисельності.
Наслідки.
От як ви думаєте, скільки ракет, вірніше так, скільки систем Петріот розташовано на Тайвані? Ви будете...
Не знаю, бачила по Саудівській Аравії 200 комплексів.
<laughs> Да.
Цифру таку, не знаю, наскільки можна їй довіряти, в пресі така інформація гуляє.
Ну, Саудовська Аравія, вона там хоч там півваланка цього аравійського займає, да? А
Угу.
остров Тайвань, скільки він там може займати, да? Так от там 50 комплексів Патріотів. Да?
50. Угу.
50, да. Тепер стосовно F-16. Ну, нема такої, знаєте, стопроцентної панацеї від цього. І раніше практично всі радянські або пострадянські системи ППО, вони включали в себе та зенітно-ракетні комплекси і літаки-перехоплювачі. Авіація вирішує тільки частину питань протиповітряної оборони. В чому її є перевага? В тому, що коли він піднімається на висоту там 10-20 тисяч кілометрів, ну 20 то багато сказав, 10-12 тисяч кілометрів, він значно краще бачить крилаті ракети. Цілі, які летять дуже низько, і звичайні радари їх не дуже бачать. А якщо все це підтримує ще система АВАКС, тобто система ДРЛО, як це називається, то що у американців там система АВАКС, у росіян це система на літаках А-50, які були в Мочулищах там збиті. Не збиті, а пошкоджені, да, і улетів, і щось досі він не повертається. Так от, вони краще збивають саме такі аеродинамічні низьколетячі цілі. А те, що стосується балістики, то балістику збивати треба спеціальними ракетами, ну, в тому числі ті, які є на системах Патріот.
Угу. Угу.
Частично балістику збиває і IRIS-T. І те, що, ну, я сподіваюся, що скоро буде розгорнута і система SMT, італійсько-французька. Ну, тобто ми будемо посилювати, F-16 прийдуть, вони в першу чергу, мабуть, будуть виконувати ці місії протиповітряної оборони. Це суттєво посилить і можливості, і регіон перекриття, і території. Ну, це буде покращуватися, але це все буде не прямо завтра, це може зайняти деякий час ще.
Про F-16 теж є така дискусія, скільки часу потрібно для того, щоб навчити українських льотчиків управляти такою машиною. І є різні прогнози щодо цього. Ну, от я зустрічала, що протягом 4 місяців може йти навчання. З іншого боку, є така інформація, що нібито навчання насправді вже могло розпочатися в Сполучених Штатах Америки чи в європейських країнах. А от теж військовий льотчик у відставці Роман Світан, він говорить, що за кермо F-16 не обов'язково мусять сідати громадяни України, можуть льотчики з інших країн записатися в іноземний легіон український. Ті льотчики, які вже у відставці в своїх країнах вже закінчили службу в їхніх В їхній регулярній армії. І, відповідно, хоч завтра F-16 може залетіти на територію України і стати до оборони українського неба, ну і загалом України. Що ви з цього приводу думаєте? От якщо ми говоримо саме про льотчиків, як швидко може бути зроблена ця задача знайти або навчити льотчиків для F-16 для України?
Ну тут питання ви поставили, але ви поставили його так, знаєте, не зовсім відповідності до цілі, до тієї інформації, яку хотіли отримати. Справа в тому, що головне, ви ж хочете, щоб самоліти швидше почали літати в нашому небі, так?
Так, я думаю, всі цього хочуть.
А насправді, і тому питаєте, скільки часу потрібно для навчання льотчиків. Я вам скажу так, що підготовка наших пілотів, наших літунів займе менше часу, ніж підготовка наших технарів. От у мене в військовому білеті там написано, що я там лейтенант запасу ще радянських часів, але спеціальність технік самольоту.
Угу. Угу.
Тобто навчити технічний персонал це більш складна задача, чим підготувати пілотів. Стосовно пілотів, є різні види програм, і після того, як наші пілоти там були на тестуванні, виявили, що вони там дуже гарні, що вони там найкращі в світі, що незважаючи на те, що в них не дуже великий наліт льотних часів, але ж вони дуже здатні до навчання, дуже швидко пристосовуються до нових кабін, до нових можливостей, і що їх програма навчання може бути скорочена. Ну, спочатку були такі, що 1,5 року треба навчатися, і на три фази розбито, потім вони вже дійшли до того, що 6 місяців. А три фази – це які фази? Це перша фаза пілотування найпростіше, зліт, посадка, маневрування, чергування в повітрі, ну, саме як засоб ППО. Да? Другий етап – це ознайомлення і вивчання можливостей бойових і пристосування до і навчання, скажімо так, вести дії в день і одиноко чи парами. Да? І третій етап – це вже злагоджена командна робота в складних метеоумовах, там в інфракрасних датчиках всі обвішані.
В темноті підтримка, тактична підтримка бойових дій, ну, найскладнішої операції. І це три етапи. І вони кажуть, що для цього там пілотам треба там вчитися і вчитися. А технарям треба вчитися ще більше, тому що є така статистика, є такі регламенти, можна порахувати, що один льотний час потім потребує 16 годин техніків. І по озброєнню, і по зв'язку, і по двигуну, і по там іншим системам літака. 16 годин на одну годину польоту. Да? Тому треба дуже багато технарів підготувати на одну машину.
Надзвичайно цікаво те, що ви говорите про ці от пропорції, про підготовку технарів. А так гаразд, якщо йдеться про те, що на навчання пілотів потрібно 4 місяці, ну, така узагальнена є, так, найбільш поширена, скажімо так, версія, яка гуляє в засобах масової інформації, та а технікам?
Додавили цю версію. Додавили цю версію.
А технікам скільки?
Ну, розумієте, що це все мануали, які треба перевести, які треба скоординувати з нашими системами, радянськими ще системами обслуговування літаків, стандартами, там є окремі устави, правила, нормативна документація. Тобто це не може не зайняти час, якщо це будемо робити ми самі. Якщо нас будуть навчати, ну, мені здається, що найкраща ситуація була б, коли можна було б застосувати пілотів інтернаціонального легіону, так він, мабуть, називається, да? В рамках цього інтернаціонального легіону залучати не тільки пілотів, але й технічні служби. Вони є люди, які вміють це робити, є цілі компанії по всьому світові, які вміють це робити. Оце, ви ж, мабуть, чули, що коли Нідерланди заявили, що вони готові передати нам літаки, то вони через дуже короткий час вони відмовили американській компанії, якось якийсь там дракон, Драгон, якось воно там, відмовили в поставці 40 літаків. А ця компанія займається чим? Вона їх модернізує, вона їх доводить до ладу, крім того, вона займається навчанням пілотів і навчанням технічних спеціалістів з проведення всіх робіт по обслуговуванню літаків F-16. Тобто це все можна в цьому форматі організувати. І я не маю жодного сумніву, що буде знайдено оптимальніше, найкраще рішення, щоб якомога швидше з необхідною якостю були вирішені всі ці питання. Тобто тут можна <clears throat> жертвувати якістю, але я думаю, що в авіації якостю жертвувати якось там незвично, не прийнято.
А яка взагалі команда, от з якої кількості людей складається команда одного екіпажу F-16? І якщо ми говоримо про ескадрилью, то там ще більше треба людей, щоб загалом цю команду цілу обслуговувати.
Ну, розрахунок тут можна такий робити. Звичайний авіаційний полк – це 3 ескадрильї. Ну, я кажу стандартні значення. Там десь може бути 2, десь може бути 4, в середньому 3. 3 ескадрильї зазвичай це по 12 літаків в одній ескадрильї. Тобто там 36-40 літаків – це один полк. Да? От на обслуговування одного такого авіапарку треба, рахуйте, на одну машину від 10 до 20 техніків і обслуговуючого персоналу. Ну, в 20 це вже і з охороною об'єкту, і з іншими там такими прибамбасами. А не менше 10-12 людей, які будуть обслуговувати ці літачки.
Ну, на ваш погляд, наскільки в Україні є таких фахівців з огляду на те, які у нас є навчальні заклади, взагалі люди, які цим цікавляться, які працювали у цій сфері, можливо, і за кордоном теж по контрактах?
У нас є, що стосується там техніків, це випускники Харківського авіаційного університету, який я закінчував, в тому числі, да? Їх там досить багато, на це буде достатньо. І інші спеціалісти, там радіо, по зв'язку, по системам, по озброєнню, я думаю, буде достатньо. Треба там, знайдемо, людей ми знайдемо. Але я думаю, що все ж таки треба, щоб це якийсь час були поруч наші спеціалісти поруч з іноземними спеціалістами.
Зрозуміло.
Ця така парна робота, вона дуже пришвидшує навчання.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за коментар. Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт.